Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. У нас уже настала осінь, така дуже тепла, хороша, якраз час робити заготовочки на зиму, такі як помідорчики, огірочки, салати з баклажанів, всього такого. Ціна на це все зараз невисока, тому це можна собі дозволити. Ми закатували іще компотик із слив. Сливи виросли на дереві, ми їх не купували. А от помідорчики ми брали по двадцять гривень. Їх привезли нам прямо до двору. Тут роблять таку доставочку. Я питала в доньки, в Києві ціна на помідори в А Т Б двадцять п'ять гривень. Теж сливка. Ну, можна сказати, що ціна майже однакова, але плюс в тому, що привезли прямо до двору і не треба було нікуди їздити. Звичайно, на полі можна дешевше вибрати, але для цього потрібен час. І ще я готувала смаколики, пиріжки, як завжди, сирнички робила для нас усіх, випічку також вертутки, хлібчик для нашої сім'ї. Оце все, що залишилося. Вечеряли, їли бутербродики і так з салатиком. Із того, що залишилося помідорчиків, я зробила такий салатик. Вистачило нам і ще й чотири баночки півлітрові закатала. Туди поклала баклажани, перець і помідори. Ну і цибульку трошки стушила, от і все. Отакий салатик можна робити заготовочку, так як він у мене закатаний кришками закручуючимися, то я їх покладу в холодильник, щоб вони добре затягнулися.